Доброго раночку, друзі! Вас вітає канал Сільська Фазенда. Ось парнички виглядають всі відкриті. Сьогодні дуже жарко, для розсади це буде стрес, холод, різко жара. Ну, що маємо, то будемо мати. Сьогодні ми пораємося ось тут в цій земельки з перегнойчиком, мішаємо, набираємо ось ці стаканчики по половинки, я вже їх ось дирочки їм поробила. Будемо сьогодні висаджувати огурчик. Помічник мій все мені допомагає. То ось поїхали, будемо працювати. Зараз наберемо, потім будемо висівати насінини, теж присипати, розставляти, плівкою накривати. Сьогодні буде в темі в нас огурчик.
One, two, three, four.
Ось понабирали скільки земелечки, по пів стаканчика, висадимо, полиємо, потім досипемо. Ось замочені огурчики, це у нас кібрія, весь яд он вже розмився. А це, не видно, шакті. Не шакті, а шакті. Забула взяти. Ось що вже зробила, скільки наробила. Ось уже полила, зараз буду кидати насінини. Це вже политі стаканчики, зараз буду кидати насінини і все складати. Так, висіли все в стаканчики. Поки так на два дні, десь на три поскладали, поки почнуться всходи, будемо потім розставляти ящички, все гарненько залити, присиплене, потім огурчик буде рости і будемо ще земельку його присипати. Там ще залишились насінинки, будемо висівати у касети, то буде для себе.
Ось така сьогоднішня робота. Далі будемо зараз працювати з касетами. Що ж, друзі, залишилися в мене ще огурчики. Ось була старенька касета, дві штучки. І у них ось уже понакладала я огурчики. Зараз буду занурювати. Це буде для свого дому. Не пам'ятаю вже, наскільки ця касета, але що є, то є. Зараз ось такого буду цим. Отак. Шкода вже було їх, тому що я їх замочила, вони вже були замочені. Більшість залишилася огурчика це кібрія, то це буде для себе. В тому році я для себе так вирощувала, спочатку в касети висаджувала, а потім з касетів уже. Так, друзі, все я вже посадила. Зараз засиплю трішки землею ці ямочки, поливати вже не буду. Полию через пару днів. Зараз поставлю під агроволокно туди до нашої капусточки, яка зійшла, і будемо чекати всходів. Так, ось уже поставила під агроволокно, зараз накрию. Тут ось зійшла капусточка пізня. Ось так парничок цей наш виглядає. Зараз вкрию його. І на цьому вже усе. Все. Він у нас під агроволокном буде. Що ж, друзі, вже завершуємо відео. Вечір, йдемо спочивати. Вже вон місяць зійшов. Бажаємо вам мирного тихого вечора та тихої ночі. Хай все буде у всіх добре. До зустрічі, до нових випусків на каналі Сільська Фазенда. Поставте вподобаєчку для розвитку нашого каналу. Всім до зустрічі!